Зарубіжна література сьомий клас. Ольга Ніколенко, Лідія Мацевко-Бекерська, Наталія Рудніцька. Сторінка восьма. Вступ. Роль художнього перекладу в сучасну добу. Скільки мов ти знаєш, стільки маєш ключів до світу. Вольтер. Значення перекладу в сучасному світі. двадцять шостого вересня відзначають Європейський день мов. Це свято було започатковано шостого грудня дві тисячі першого року Радою Європи за підтримки Європейського Союзу. Основна мета його полягає в заохоченні вивченню мов у школі і протягом усього життя людини. Безперечно, ми збагачуємося, долучаючись до мов і культур інших народів. Це дає нам змогу більше дізнатися про світ, вільно мандрувати різними країнами, спілкуватися, здобувати професію і досягати успіху на ринку праці. Молоді люди в Європейському Союзі вільно володіють двома-трьома іноземними мовами. До цього прагнемо і ми в Україні. Проте ніхто не може знати всіх мов світу. А для того, щоб познайомити нас із надбаннями інших народів, люди, котрі досконало володіють іноземними мовами, фахово роблять дуже важливу справу – перекладають тексти однієї мови іншою. Таких людей називають перекладачами-перекладачками. Переклад – це відтворення тексту усного чи писемного за допомогою засобів іншої мови. За словами Йоганна Вольфганга Гьоте, це один з найважливіших і найсуттєвіших засобів спілкування між людьми. А художній переклад особливо важливий у процесі культурного обміну та взаємозбагачення народів у справі утвердження миру на землі. Специфіка художнього перекладу. Художній текст суттєво відрізняється від практичного мовлення. Основна відмінність полягає в тому, що практичне мовлення передає інформацію, а художній текст, крім цього, виконує ще й естетичну функцію. Тому художній переклад вимагає збереження не лише змісту та форми першоджерела, а й емоційного впливу, який властивий текстові оригіналу. Щоб перекласти художній твір, недостатньо володіти мовою оригіналу та мовою перекладу. Треба знати життя обох народів, спосіб їхнього мислення, історію, традиції та звичаї. Художній переклад є явищем одразу двох літератур – літератури народу, мовою якого створювали оригінал, і народу, мовою якою його перекладають. Цей твір має зберігати колорит іноземності, але водночас бути зрозумілим іншомовному читачеві. Види перекладів. Переклади бувають різними. На види їх поділяють залежно від того, наскільки близько до оригіналу перекладач відтворив текст іншою мовою. Переклад, здійснений з оригінального першотвору, називають прямим. Він може бути буквальним або дослівним, коли зберігаються чужомовні лексичні, граматичні та синтаксичні особливості. Відмінне культурне тло змушує перекладача, перекладачку шукати аналоги там, де неможливо абсолютно точно зберегти чужомовні структури. Тому, щоб відтворити певні слова чи вирази іншою мовою, вони підбирають подібні, близькі за змістом і формою, відповідники, еквіваленти в цій мові. Переклад, створений на основі допоміжних текстів, а не першоджерела, називають непрямим. Наприклад, Леся Українка здійснювала низку перекладів давньої індійської поезії, послуговуючись французькими та німецькими текстами. Часто плутають поняття прямий переклад і точний переклад. Точний переклад відтворює не лише зміст, а й формальні ознаки першоджерела, дає повне уявлення про систему художніх засобів і стиль оригіналу. На відміну від дослівного, точний переклад уже пристосований до мови, якою його здійснюють, і відповідає її літературним нормам, а також відображає емоційну атмосферу, нюанси смислу оригіналу тощо. Неточний переклад має відхилення і від змісту, і від форми оригіналу. Повний переклад – це переклад усього обсягу тексту до найменших дрібниць, а неповний переклад – відтворення лише основних положень тексту, його окремих частин та елементів. Вільний переклад – це відтворення загального змісту іншомовного тексту без збереження деталей та емоційно-експресивних відтінків. Переклад і переспів. В українській перекладацькій традиції існує такий вид творчої діяльності, як переспів. Це вже не переклад, а авторський твір, зазвичай віршований, у якому митець, мисткині, використовуючи іншомовне джерело у змісті та формі, висловлюють власні погляди. У переспіві можуть зберігатися деякі образи, особливості оригіналу, проте ідейно-художній зміст переспіву відрізняється від першоджерела. Метою переспіву є створення національного варіанта відомого сюжету чи мотиву, висловлення авторської позиції, утвердження певної ідеї. Основні принципи аналізу та інтерпретації художнього перекладу. Перекладаючи текст, неможливо абсолютно точно відтворити усі ознаки оригіналу через відмінності в мовах, культурі, способі життя, традиціях народів. Як же оцінити якість художнього перекладу? Підказкою є текст оригіналу. Він завжди містить домінанти, основні елементи, які визначають зміст і форму твору, його художній смисл. На їхнє відтворення спрямовані зусилля перекладачів-перекладачок. Отже, художній переклад має відповідати таким принципам. Перше. Точність відтворення основного змісту, форми, відтінків, домінант оригіналу. Друге. Літературність. Відповідність нормам літературної мови. Третє. Урахування традицій та звичаїв народів, специфіки їхнього життя, епохи, мови. Четверте.
Художня цілісність і гармонійність. Перекладені твори повинні мати один той самий емоційний вплив на читача та читачок, як і оригінал. Водночас перекладні твори збагачують рідну літературу новим змістом, образністю та ритмами. Теорія літератури. Оригінал з латинської originalis – первісний, художнього твору текст, створений тією мовою, якою володіє та яку обрав автор. Переклад – відтворення змісту усного висловлення чи писемного тексту засобами іншої мови. Переспів – твір, зазвичай віршований, написаний за мотивами твору іншого автора з елементами наслідування складників першоджерела. Він наближений до перекладу і водночас відмінний за змістом та формою, яскраво вираженою авторською позицією. Відмінності перекладу і переспіву. Переклад – художній, переспів. Відтворення змістовних і формальних домінант першоджерела іншомовного оригіналу. Переспів – цілком самостійний твір, подібний до оригіналу, окремими елементами, сюжет, мотив, образи тощо. Збереження позиції автора іншомовного оригіналу, висловлення власної позиції автора переспіву, збереження колориту іноземності, зв'язку з епохою, життям іншої країни, її традиціями, звичаями, виразний національний колорит, наближення до духовних потреб країни і народу автора переспіву. Коли з'явилися перші перекладачі? Перші перекладачі з'явилися вже у Давньому Єгипті у третьому тисячолітті до нашої ери. Вони працювали при дворі фараонів і в храмах. Відомим перекладачем у Давньому Римі був Люцій Лівій Андронік. Йому належить переклад поеми Гомер Одіссея з давньогрецької латиною. Значного розвитку перекладацька діяльність набула в добу середньовіччя одинадцяте-тринадцяте століття. Тоді перекладачі жили при монастирях і перекладали релігійні тексти. А в епоху Відродження чотирнадцяте-шістнадцяте століття у Європі з'явилися університети, у яких навчали перекладачів. Мистецтво перекладу в Україні. У Русі Україні із часів прийняття християнства дев'ятсот вісімдесят восьмий рік перекладали біблійні і богослужбові книги, твори церковних діячів тощо. Вагомий внесок у розвиток перекладу зробив великий князь Київський Ярослав Мудрий близько дев'ятсот вісімдесят третього – тисяча п'ятдесят четвертого року, при дворі якого було засновано школу переписувачів книг з різних мов. Пізніше літературні твори перекладали не лише в монастирях, а й в університетах. При університеті Святого Володимира, нині Київський національний університет імені Тараса Шевченка, діяв гурток перекладачів богословських і навчальних текстів.
Долучення України до духовних здобутків світу сприяла Києво-Могилянська академія, заснована в сімнадцятому столітті. Перекладацькою діяльністю займалися такі українські письменники, письменниці, як Іван Франко, Леся Українка, Пантелеймон Куліш, Марко Вовчок, Максим Рильський, Микола Зеров, Михайло Драй-Хмара, Микола Вороний та інші. Значний внесок у розвиток українського перекладацтва зробили також Борис Тен, Григорій Кочур, Микола Лукаш, Леонід Первомайський, Ірина Стешенко та інші. Переклади, за які заплачено життям. Коли ми читаємо книжки зарубіжних авторів в українських перекладах, то не замислюємось про їхню історію, а виявляється, що за деякі переклади було заплачено життям. У минулому столітті радянська влада переслідувала українських перекладачів, звинувачуючи їх у буржуазькому націоналізмі. Так сталося з поетом і перекладачем Миколою Зеровим за групою неокласиків, одним з яскравих представників якої він був. У листопаді дев'ятсот тридцять сьомого року його розстріляли.